We are living in America, America, America. We are living in America. Coca-Cola Wunderbar.
Ось ви і прослухали передвиборчу програму Дональда Трампа. Вперед, Дональд!
Як уже, напевно, зрозуміли наші глядачі, розпочнемо ми з Сполучених Штатів Америки.
Як би сказали,
Сказав Кім Чен Ин і натиснув кнопку.
Але не долетіло. Так. Наймолодша.
Значить, що відбувається в Америці?
Лютий.
<laughs>
В Америці
Все це можна було би описати фразою класика. Це ж було вже.
це ж було вже в Україні.
<laughs> В 19-му році.
В тому році. То саме.
Новообраний президент Дональд Батькович, не знаю, як його там, Трамп.
По-моєму, що Ігорович.
<laughs>
Хай буде так.
Хай буде так.
Йому похер.
<laughs>
Ігору приємно.
Отже, Дональд Ігорович Трамп формує свій кабінет.
Свій погляд.
Формує свій кабінет.
Формує свій кабінет. Так, тут будуть убої. Там торшер.
А тут креденс поставимо. Формує свій кабінет. Втретє намагаюсь сказати я, і є вже перші ластівки, якщо можна це так назвати. Отже, міністром оборони буде призначений колишній телеведучий. Так, телеведучий. Міністром охорони здоров'я буде призначений представник сім'ї Кеннеді, відомий тим, що він антивакцинатор, міністром охорони здоров'я. А хоча, може, тепер вже і оборони здоров'я.
Фішка в тому, що він його призначать міністром охорони здоров'я, і коли він буде їхати Далласом, йому дадуть вакцину.
І, крім всього іншого, оголошено, що речником Білого дому стане наймолодша представниця при Дональді Трампі. Десь йокнуло серденько.
Ви нас постійно питаєтесь, де Мендель, де Мендель в коментарях.
Так ось. <laughs> Ні, це буде не Юлія, але Але щось на кшталт.
<clears throat> Я думаю, Я думаю, що він вибирав. Так, підніміть руки, хто наймолодший. Хто скорше підняв, тепер ти прес-секретар.
<laughs> А, нормальна реакція, все. Ну, там дійсно там треба, там, враховуючи, скільки раз стріляють в Трампа, треба мати реакцію.
Трампа.
Крім того, Дональд Ігорович, <laughs> як ми вирішили, Трамп, ігнорує спецперевірки ФБР щодо нових кандидатів на майбутні посади в уряді. А де Баканов, <laughs> спитаєтесь ви, а Баканов адвокат.
Питаєте ви. А він без роботи.
Тож, певне дежавю відчувається у всьому, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки.
Схема злизана.
<laughs> Схема злизана назва твого домашнього відео, Максиме.
Ні, так вони що по правилі вони ж називаються The Республіканці.
Зе республіканці?
Ну, я думаю, так.
Серванти народу? Слуги of people? Отаке.
Слуги of people.
Отаке. До чого я це все, Максиме?
Та, ти так говориш, ніби в тебе якась білочка.
Ось до чого я це все веду. Зараз ми перейдемо до новин України незвичним способом.
То дуже незвично.
<laughs> Як зазначали експерти, знавці, сполученоштатознавці, отак би, сполученоштатознавці, зазначали, що одним з факторів перемоги Трампа була <laughs> у Байдена.
Сполучене штатознавство, славнозвісні. Факультет сполученого штатознавства. Тиск. Там з 500 до 490.
І то зранку.
У нього був тиск з боку кровоносних судин.
Так от, сполученоштатознавці зазначали, що одним з чинників, який допоміг вдруге стати президентом Дональду Трампу, був скандал з вбивством, як це називали, білки на ім'я Арахіс.
Тобто Трампу впали в ухо, а в білку повністю.
А вбили білку. Що відбулось? В Сполучених Штатах Америки була білка-інфлюенсер.
Да, це зараз новини з Америки. Ну,
Звикайте, новини з Америки тепер будуть звучати так. В Сполучених Штатах вбили білку інфлюенсера
яка працювала на фрілансі.
на ім'я Арахіс. Ця білка була улюбленицею американців. Її приспали у штаті Нью-Йорк.
Вона могла стати прес-секретарем.
<laughs> Не дожила. Її приспали у штаті Нью-Йорк, і оце вбивство білки, в ньому було звинувачено адміністрацію <laughs> Байдена. До чого я це все веду? Як відомо, і це не жарт, армійський позивний Мар'яни Безуглої «Білка».
Є тема, коротше.
Тому, якщо Володимир Олександрович Зеленський надумає вдруге балотуватись та перемогти, є робоча схема.
Дуже сильно.
Треба приспати білку.
Знаєш, перед вибором ця програма, ні, там заявляв, каже, я як стану президентом, першим ділом закінчу війну за 24 години і їбну білку. Богдан, я дуже хочу, щоб ти поділився з нашими глядачами прекрасною перепискою, дописом Мар'яни Безуглої в її соцмережі.
Та, раз ми вже заговорили про білок. Мар'яна ні, не так треба сказати.
А, ти...
І до насправді важливих.
Чекай, я шукаю Мар'яну, ти її в стірку кинув?
<laughs> Та ні, вон тебе. Під столом у тебе. Ти не так дістав.
Ні, ні, дурний, що ти.
Отак діставати треба.
Знаєш ту гру? Як називається?
Да, я знаю, і я не ставлюсь до цього як до гри.
Ні,
Я не граю на щось.
ні, камінне лице, знаєш це?
А, знаю.
Все. Ми скинемо посилання на відео. Нам тільки треба нажати, чи я вам 18 років, так нажміть.
Ні, ми цього не зробимо.
Богдан, ну скажи, що я такого написала, що викликало тебе посмішку?
Отже, і до справді важливих новин. Мар'яна Безугла написала <laughs> у своєму телеграмі.
То я.
Повечеряла плавленим сирком.
Нямі.
Повечеряла плавленим сирком. Написала народний депутат України Мар'яна Безугла.
Тому що це, ну, це ж одна з обіцянок передвиборчих. Я вам обіцяю.
Я повечеряю плавленим сирком.
Плавно. Галочка.
<laughs> Джик, зроблено. Через певний час
Хвилин 15.
наступне повідомлення. Геть російський сир.
Геть, я це підтримую.
Геть російський сир. Отже, Мар'яна Безугла написала: повечеряла плавленим сирком, а згодом геть російський сир. Складається враження, що Мар'яна нам повідомляє, що у неї добрий апетит і <laughs> обмін речовин.
І обмін речовин.
Геть російський сир.
Все, я її відпускаю, де собі зроби мокачино мала.
Чому мокачино?
Знаєш, то слово мені прийшло в голову.
Я вже достатньо говорю, можливо, ви щось скажете, Максиме.
А я скажу, тому що якщо хтось вподобав собі франшизу такої кіноепопеї, як Кінг-Конг і Годзіла, беріть попкорн, влаштовуйтесь зручніше, тому що в нас є український варіант цієї версії.
Ось і третя частина.
Надія Савченко закликала перевірити діяльність Безуглої на предмет державної зради та розголошення державної таємниці. Відповідним позовом і заявою вона звернулася в СБУ. У відповідь на це Безугла, перепрошую, також звернулася до Служби безпеки України і звинуватила Савченку в прориві в Очеретяному.
У тому, що вона Савченко.
Це Надія, що вона дає, що має ім'я Надія, а Надії нема. Що, за її словами, запустило процес формування наступу росіян на Покровськ. В СБУ заявили, що з нетерпінням буду спостерігати, чим ця херня закінчиться.
За розвитком подій франшизи. А ви, шановні глядачі, напишіть нам в коментарях, хто з них, на вашу думку, Годзіла, а хто Савченко.
І ви спостерігаєте. Ми приймаємо ставки.
Залишаємось в Україні, а Микола Тищенко вдома. Суд продовжив запобіжний захід у вигляді домашнього арешту народному депутату Миколі Тищенку.
І це не просто.
Суддя так і сказав: погода гівно, куди ти, Коля, підеш?
Можеш ходити мокнути.
Так.
І це правильно, тому що не за горами різдвяні свята, коляда, і якщо ви будете в Києві, є одна хата, де ви точно знаєте, що вам відкриють.
Да.
Дивіться, якщо є дом, дивіться, якщо хтось не відкриває двері, ви кажете, або ти відкриваєш і пускаєш одного колядника, або я зараз викликаю вертеп в формі.
Де точно хтось є дома. Ой, так що, отак. Але Микола Тищенко був помічений.
З собакою.
<laughs> Ні, собаки – це тема іншого народного депутата та собачий рот. А Микола Тищенко був помічений на вулиці, як не дивно, але не переживайте, все нормально, він просто йшов в суд. З дому йшов в суд, а з суду йшов, відповідно.
Тих 14 кілометрів. Було чути хруст суставів, бо людина засиділась.
От, він йшов до суду, тому все законно, прийшов до суду і заявив, що погоджується з будь-яким рішенням суду, лиш би його не звинувачували у тому, чого він не робив.
А це можна порахувати на пальцях одної руки.
І тут я погоджуюся з Миколою, бо того, що він робив, достатньо абсолютно. Один його тверк сракою в машині тягне на десятку страгача, бо мені тепер з цим жити.
З тим недаремно його після того назвали Микола Дупагол.
Ні, ну просто в мене пам'ять якось вміє затирати травмуючі спогади.
А це ні.
А цей
Це все. Це неможливо розбачити.
от.
Власне, як гарно лягає наступна новина.
І про <laughs> сраки.
<laughs> І про сраки, так. В нас, в принципі, в державі все добре. Бюджети прийняті, важливі закони взяті до уваги. Лишилось діло за малим. У Раді...
<laughs> Перестань.
Або великим.
Що це? Що це? Лишилось діло за малим. Що за натяки?
У Раді зареєстрували доопрацьований законопроект щодо декриміналізації порнографії. Їбіться, брати мої. Думайте, читайте.
Ігор, виключай камери, ми йдемо в кіно.
Знімаю. Ні, чекай, ми йдемо, як це називається? OnlyFans.
Заїбала та політика, заїбемось нормально.
За 200 гривень я можу зняти майку.
З кого?
Але ви заберіть від екранів їду. Але дивися, я думаю, що цей закон приймуть, знаєш, щоб Колі Тищенку не так було скучно вдома сидіти. О, так я тепер режисер. Зараз тільки з браслетом розбусь. А як сьогодні гарно всі новини? Я просто скролю закони по порнографії, а тут
Значить, від Миколи Тищенка через новину про порнографію до «Снежные члены вернулись в Екатеринбург».
їх ждали. Оце, я розумію, гра престолів по Екатеринбурзьки.
В прошлом жители массово лепили пенисы из снега.
Мертві хуйки.
Хто дивиться нас не вперше і не перший рік, пам'ятає, що минулої зими Єкатеринбург заполонили
І
снігові скульптури пенісів. В прошлом жители массово лепили пенисы из снега. Их было так много, что местные власти обещали Блин, мені бракує, знаєш, саундтрека. Такого снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние края.
снега падав. А що фішка?
А снег стоял, не падал, а снег стоял, не падал.
О, стояв. Але в них тепер є забава навесні. Вони всі містом збираються і дивляться, як падають хуї.
Просто помаленьку зникає снігова ерекція.
Тож, вітаємо Єкатеринбург. В нього повернулись пеніси.
Ой. І про пеніси.
І сьогодні все буде вкрай логічно.
Шаман. Що той пеніс получил звание «Заслуженный артист России» в Кремле. В чому ж прикол, запитаєте ви? Відповіду. Відповіду, я сказав.
Ти сказав відповіду.
Відповіду. Відповіду, це воща пачу. Я великий відповіду. Эту награду можно получить. Що? Воща паче відповіду? А що, ні?
Я ну просто я знав, що тебе з російською хуйово, а з українською чому?
Ну, бач, вони.
Відповіду.
То заразна херня. Эту награду можно получить лишь спустя 20 лет творческой деятельности. Певцу сейчас всего 32.
А тому що в нього рік за 10.
Ну, можно рік за 20.
Може, навіть рік за 20.
И я потому что я русский.
Так. А, ну от. От і пояснення. В нього рік за 20, а у російських вчителів рік не задався.
Деменция, походу.
Адміністрацію однієї з шкіл в Російській Федерації від імені депутатів Єдиної Росії попросили провести акцію «Шлем Отечества». Шлем Отечества.
Шалом Отечество.
<laughs> Значить, в чому полягала акція? Їх попросили зробити шапочки из фольги и сфотографироваться в них, либо записать видео в рамках повышения осведомленности и навыков педагогов области практических занятий по гражданской обороне.
А таке враження, що вони водний робили.
І що ж, вчителі зробили шапочки з фольги і записали відповідне відео.
І відео, фотографії, я думаю, ви всі ті фотографії бачили. <clears throat> Саме цікаве, що над ними познущався білоруський пранкер. Бо він до них позвонив і так і сказав: "Одевайте шапочки, я вам покажу.
А я вам сейчас скажу, от чего надо защищаться.
Откуда тут
Бо такий єваріум. Здавалось би, педагоги, люди, які несуть в світ знання і шапочки.
знання і шапочки".
Знання і фольгу несуть в світ російські педагоги. А тим часом помощник военного комиссара вместе с женой отправлял на СВО мертвые души.
<laughs> Тобто вони вертаються і звідтам, і туди.
І туди вони замкнутий цикл, що туди мертвые, потому что что? Потому что мертвые умереть не может.
Да.
Економія на пакетах.
Вот, а деньги присваивал себе. По версии следствия, 51-летний сотрудник военкомата работал вместе с супругой через контактное лицо. Помощник военного комиссара фиктивно устраивал в компанию граждан, а от их имени заключались договоры с Минобороны. На СВО при этом никто не ехал, кроме корейцев. А сотрудник военкомата вместе с женой получали выплаты 500 тысяч рублей единовременно и 50 тысяч ежемесячно.
Ми трошки лоханулися, Богдан, з тобою, тому що перед тим...
<laughs> Не пішли в цю схему?
Ні, перед тим, як цю новину зачитати, треба сказати, значить, зараз заберіть від екранів всіх працівників ТЦК, <laughs> бо тому що якась комусь херня в голову може прийти.
Значить, дивіться, ми, колектив програми «Група продовженого дня» наголошує, ця інформація не є <laughs> рекламою.
Рекламою.
Та не треба повторяти ці фокуси і взагалі страдати хуйньою.
Ну що ж, на завершення, так хочу сказати в контексті крайньої новини. Співробітники російського ТЦК відправляли на фронт вже мертві душі. І ви не здавайтесь. А ви здавайтесь!
А ви, росіяни, здавайтесь. Підписуйтесь на наш канал Процишин Офіційний. Ставте вподобайки.
Пишіть коментарі, побажання, а можливо, якась пропозиція не приймається.
Скарги, зауваження, пропозиції.
Можливо, ми якусь пропустили новину в цій палітрі, в палітрі цього мраку.
А ми могли, ми такі.
Тому, та.
Не забувайте допомагати нашому каналу. Тут з'явиться посилання на платформу Patreon, де ви зможете це зробити.
А що ще там в кінці сказати треба? Треба зараз включати телевізор, бо зараз щось Трамп видасть. Зараз когось призначать.
Ти по телевізору це все дивишся?
Я знаю, між іншим, в мене немає телевізора.
Ні, не так. В тебе є телевізор?
Я знаю, хто.
Допомагайте нашому проекту. У Максима нема телевізора.
То такий квадратний, так? Ну там ще всяке відбувається щось. Там ще той був.
То акваріум в тебе.
Я зараз <laughs> після попередньої передачі я зараз зовсім по-інакшому дивлюсь на рибу.
Квадратний, і там щось відбувається.
Вот, Тайсон буде міністром спорту і енергетиків.
І вух.
<laughs> Міністр спорту і енергетиків.
І енергетиків. Так. Не пийте енергетики, фу.
Так, то зло. Не знали наші мами. Що, Горобець всрався на телефон, що? Щасливо.